Переможе. Він стільки вклав в цей округ, чашок чаю роздав і всього іншого. Дуже багато вклав. Він був переконаний, що він переможе. Що відбулося потім? Вибори, дільничні комісії рахують, і вони, ми отримуємо, і вони отримуємо протоколи. І одночасно фактично і ми, і вони знаємо результат. Левченко переміг. Але вже ж процес пішов. Тобто дільнична комісія порахувала, зібрала, спакувала, приїхала сюди. І все. І відповідно вони отримали дуже маленьку, маленький доступ до, ну, до малої кількості дільниць. Бо так би їм треба було б десь фальшувати по десять, по десять, по десять, десь би воно й набігло. Ота тисяча, по десять голосів. А вони отримали до малої кількості дільниць доступ. Бо, бо всі були вже, бо всі вже, і тому їм треба було по, по крупному, двісті вісімдесят вісім, розумієте, дуже швидко і так далі. Тому вони почали затягувати, вони почали відправляти людей на уточнення, на перерахунок. Тут фантастична кількість, власне, цих е, дільничних комісій, які відправили і на уточнення, і на перерахунок. Ну, деякі е, е, ну, члени комісії е, зрозуміли, що тут щось не то, і тому очей не спускали, тут ночували, і, ну, як? Доступу немає. А деякі собі сиділи, думали, що все нормально, ну, а що, уточнили, не уточнили, пішли спати. Ну, і в цей час поставили хрестики. Тобто, але, і ще раз кажу, вони отримали доступ до дуже малої кількості дільниць, і тому зразу зафіксу-, було зафіксовано ту велику кількість, ну, зіпсутих бюлетенів. Ну, це ж просто маразм. І дуже, і, і дуже, знаєте, дуже грубо вони це робили. Сума бюлетенів за Левченка і сум, е, разом з тих, що недійсні, вона що в протоколі Д В К, що в теперішньому протоколі окружної виборчої, вони однакові. І просто перетікання голосів відбулося.
Це просто смішно.
Все, дякую, товариство.